Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати те, що ми зробили, те, що планувалось зробити. От, я в попередньому відео це все говорив. Ну, може, ще не все збулося, наші мрії. Ну, в цьому відео ви побачите, що ми вже зробили. Дякую за перегляд, всім гарного перегляду. Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив показати вам ферму нашу, що ми зробили, що планували зробити, що плануємо зробити ще в майбутньому. Так, друзі, хто бачив попереднє відео, я розказував, ну, коли ще тут нічого не було, от, кліток тут нічого не було, тут було ясла. От, я говорив, що ми будемо бетонувати тут, варити клітки, друзі, все. Клітки всі ми вже зварили, всі 4 клітки. От. Перших поросят ми відділили місяць тому. От. Цим поросятикам 2 місяці, 3 буде в 25 числа жовтня місяця. От. Тут їх 15 поросятиків. От. Друзі, от від цих свиноматок ми відділили двоїх. Ми вже їх покрили кантором, осіміняли іскусственно, друзі. От. Потім через 20 днів після цих відлучили від 4 свиноматок 29 поросятиків тут в другу клітку. Клітка перша має 4 на 4. Вот. Друга клітка має 7,5 на 4. Вот. Тут 29 поросятиків. Споживають корм, гранула. Зараз вам покажу. Вот. Вблизі. Гранула 6 мм, стартовий комбікорм. Трохи менше даю відсотка соєвого шрота, тому що трохи підвиносували. Ну, зараз наче вже дивлюся нормально. Ще не глистогонив їх, буду через тиждень, може раніше проглистогоню оцих 29. Первих оцих 15 поросят вже проглистогонив, глистів не було. Ну, ростуть дуже гарно, мені нравиться, все подобається, друзі. От від цих свиноматок ми відлучили. От. Плануємо цю свиноматку покривати також. Цю свиноматку ми на вибракування, тому що вона от, слабомолочна, друзі. Ну, в неї було 7 поросятиків, вона їх плохо кормила. Ну, от. І це також на вибракування, тому що вона не могла самостійно родити. Прийшлося допомагати їй, вона тільки двоїх живих поросят родила. І то це з допомогою мого батька, батько допомагав їй. От.
Втручання було. І ми її теж на списання, тому що вона теж плохо молочна. А оця свиноматка дуже, ну, нормальна свиноматка, хоч і в неї було 8 поросятиків, але вона їх хорошо вигодувала. Ну, гарні поросятики, ну, і в неї 15 цих дойок, ну, і хорошо кормить. Цю свиноматку теж, вона вже другий раз привела, але вона теж плохо, слабомолочна, ми теж її на списання. На ковбасу піде, можливо. От, друзі. І буквально от, вчора, позавчора ми доробили третю клітку, теж вона 4 на 4, може трошки менше. От, кормушки у нас більше нема таких. От, зробили саморобну кормушку. Хто бачив шортс, можете подивитися, я там вилажував. От така саморобна кормушка, вон споживають корм, ну, поки залазять, ну нічого. Ну, саме головне, що їдять, друзі. Це саме головне, що. Ой. Саме, що вони їдять корм, споживають, і буде все гаразд. Відразу пристарт їм не давав, друзі, цим поросяткам і тим всім не давав пристарт, тому що вони почали споживати комбікорм з свиноматками. От, я їм сипав потрошки, потрошки, вони так перейшли на комбікорм самостійно. Поноси, може, і будуть, ну це буде, я думаю, за стреса, якщо навіть буде понос, ну вони пройдуть. Поїлки в нас теж от, від двох бочок, це там 400 літрів, грубо говоря, 300 літрів, да. Плануємо, я говорив, бочку поставити кубову, єврокуб, ну, ще в планах це, друзі, скоріше за все, це в цьому місяці буде. Ми поміняємо бочку, поставимо єврокуб. Вот. Що ще плануємо в цьому місяці, друзі? Зробити вікна, от, другі вікна поставити, ну, поки що не пластикові, ну, зробити із дерев'яних рейок, типа як вікна, і забити їх пленкою. От. І плануємо зробити також витяжки, хоч 3 штуки, щоб, ну, було легше дихати мені і поросяткам, друзі. Вправляюся от кожен день, ну, вичищаю, кожен ранок, ну, не сильно сказати, що грязно. Ну, стараюся кожен день вбирати, кожен ранок. Кормушки стараюся теж сипати повні. Оце позавчора всипав, ну, вже на дні, бачите, споживають хорошо корм. Значить, і рости будуть дуже теж хорошо. Вот такі наші плани. По цим свиноматкам я вам все розповів. Дві первих сказав, що злучені вже. Ждем до поросів. Ну, побачимо, чи не будуть перегулювати. Якщо будуть перегулювати, ну, опять покриємо. Вот. Такі наші справи на фермі. Зараз буду робити комбікорм для наших поросятиків і для свиноматок.
Рецепт комбікорму можу навіть зараз вам розказати. Стартовий комбікорм я роблю такий процент, ну, соотношення процентів. Це пшениця 15 кілограмів, кукурузи 10 кілограмів і ячменю, ну, там 12,5, ну, можна 13 кілограмів ячменя. І 10 кілограмів соєвого шроту. Ну, якщо переводити на стартове, можна 8 кілограмів дати соєвого шроту. Вот. Премікса 2,5 кг стартового. Можна 2 кг. Хто як бачить по поросяткам, так і дає, друзі. Це примерно мій рецепт стартового комбікорму. Вот, це я роблю на 50 кг. Свиноматкам, ну там просто купляю премікс для свиноматків. Раніше брав для лактуючих і для супоросних. Зараз поки даю теж стартовий, тому що, ну, так поки що мені проще зробити. Тут у нас 13 поросятиків. Хто бачив шортс, той бачив. Тут від двох свиноматок три поросятика від отой, де рябенька свиноматка, риженька, де ми втручалися. Ну, де два поросятка тільки вижили, я говорив. Вот. А остальні від цієї свиноматки, яку ми теж будемо вибраковувати. Тому що теж плохенька молочність, і собі в неї там одна дойка або три, чотири неробочих чи скільки. Ну, коротше, поросята билися, некоторі маленькі, ну нічого, не було сухого молока. В наступному разі будемо купляти сухе молоко, вот, і підкармлювати поросятиків. Ще буде краще, я думаю, тому що бачив, там теж в Ютубі відео показували. Вот. Ну, гарно, сухе молоко працює. Це ми такі наші плани, друзі. Дякую за перегляд, за те, що ви дивитесь мій канал, вот, дивитесь, вот, ну, і ставите лайки, підписуйтесь. Дякую за це, друзі, тому що тільки було там 30 підписників, вже зараз 191. І це дуже для мене, от, як це сказати, не можу виразити це слово. Ну, воно мене ну, бодрить, щоб ще вам знімати контент, друзі. Дякую за підписку. І попрошу, от, щоб ви підписалися, хто передивлюється моє відео, щоб підписались на мій канал, тому що для мене це радісно, приємно, для вас це секунда роботи. І дивіться мій канал, друзі. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, до побачення.